Трамп перемагає на американських виборах у С Ш А незалежно від того, яке прізвище буде у нового президента. Адже проблема навіть не в тому, що на користь Трампа злилися всі рейтингові республіканці, а в тому, що серед республіканців зараз перемагає трампізм. Популістична ідеологія, що Америці нібито буде краще, якщо вона самоізолюється від світу і зосередиться винятково на своїх внутрішніх проблемах. Популістична ця ідеологія тому, що насправді С Ш А не можуть собі дозволити ізолюватися від світу, надто вони з ним вже пов'язані і безпекою, і економікою. Але серед республіканців це розуміють відверто мало людей. Ну, про це говорить лише серед кандидатів у президенти Нікі Гейлі, яка дотримується відповідальної зовнішньої політики. Але популізм, схоже, таки захопив республіканські подіуми Вашингтону. Треба сказати, що популізмом хворіють усі демократії, в тому числі і такі розвинені, як С Ш А. Але світові треба приготуватися до того, що світовий гегемон поглине хвороба популізму. Те, що вона колись пройде, і немає жодного сумніву. Питання лише в тому, якою ціною це обійдеться для Сполучених Штатів і для світу. Звісно, що нічого хорошого в цьому для України немає. Хоча є і підстави вважати, що у випадку обрання Трампа його популізм може швидко закінчитись, адже Трамп вже був президентом і тоді його дуже швидко обтесали інші американські інституції, парламент та спецслужби, які швидко вичистили з його оточення сумнівних людей та змусили дотримуватись звичної американської зовнішньої політики. Україна, нагадаю, до речі, саме тоді отримала перші джавеліни, чим, між іншим, зараз, як це не дивно, пишаються трампісти. Але Україні треба бути готовою до можливого нового примхливого американського президента, якому треба буде доводити, що, підтримуючи Україну, Вашингтон підтримує і власну безпеку. Але водночас потрібно бути готовим до дуже складної гри, адже з погляду ймовірного нового американського президента ніяких планів перемоги ні нинішня американська адміністрація, ні Україна наразі не мають. Тому у випадку обрання Трампа перспектива якогось формату заморожування війни виглядає дуже ймовірною. Питання лише, на яких умовах. Україні треба бути готовою зуміти відстояти власні інтереси. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.